Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал. Хто не підписався ще, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Поїхали. Особисті розклади, якщо кому треба, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Не в телефоні, ну, не треба дзвонити. Пишіть Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram, Messenger. Куди захочете. Так. Сьогодні там дивилася інформацію, що в Роботине рвуться орки, і наш аналітик казав, що це дуже важлива така, дуже важлива територія. І давайте подивимося, а вони зайдуть туди? В Роботине зайдуть орки, прорвуться? Що це означає? Це питання у когось є особистого характеру. Дівчатка, звертайтеся на особисті розклади. Зараз ми запитуємо зовсім іншу інформацію. Комусь дуже треба, а не звертайтесь чомусь. Так, в Роботине зайдуть орки, займуть знову. Угу. Чого очікувати? Ну, обмежень очікувати треба. Знаєте, тут хочеться щось поміняти, але от луна не дає. Луна, як вам сказати, кажуть, що це ідуть тут якісь плани, які скриваються. Чому? Ага.
Ну, така ситуація 50-50, 50 на 50. От вона шатка, з одної сторони, хочеться судьбу поменять, а з другої сторони, как бы труба зовет, от, міняти все. А з іншої сторони, ще є вагання. Є тут пошук змін. Ну, а зміни ці блокуються дьяволом. І от, знаєте, і раді, мабуть, відступити, але не дають їм. От кажуть: "Давай перемагай і все". І вони працюють над цим. І що? Ну, тяжко, хочуть уйти, ну, вони уходять в разрушение. Понимаете, їх тут разрушають, разрушають, разрушають. Угу. І що? Ну, багато жертв. Багато жертв. Так вони зайдуть в Роботине, от по факту. Вони зайдуть, чи вони будуть туди-сюди ходити? А ну, зараз я другу колоду візьму. Там, може, покажуть мені іншою картою. А ну, покажіть мені. Зайдуть вони в Роботине? Зайдуть. Луна, невідомо. Обстріли будуть, але кажуть, що дуже довгий період якось воно все це в таємниці трималося. І що? А що в таємниці трималося? Що? Угу. В таємниці трималися жертви, наскільки багато їх там є. Ну, то есть, навіть, а якби знали насправді, скільки там жертв, то що? Угу. А, вони думають, що якби це узнав їхній дьявол, то зрозумів би, що це не має сенсу. От вони, розумієте, така тенденція у них іде, як дитячий садок. От воспитательниця, якщо узнає, от вона тоді вже щось зробить. Ну, і запити у них теж. От дивишся в інтернеті, дивишся запити, вони обращаються там до Владимира Владимировича Путін. Помогите!
А то, що у них оружие є, і вони можуть розвернути його проти Путіна, а там жінки стоять, кричать, або ті запроси військових. Так а чого ви самі не вирішуєте це питання? У мене таке питання, риторичне, звісно. Це так, возмущение. І це довго відбувається. Вони думають, що от якщо б він узнав, то він би, звісно, а от наше командування, воно погане, а от там хороший. Якби не цей урод Путін, то у нас би війни не було. По правосуддю, ось показують. Бачите? По правосуддю. І щасливі всі були, і стабільні були, і не заходили в цю тупікову ситуацію, там, де виходу немає, там, де з обох сторон ось куча смертей. Понимаете? От хочеться іноді постукати по черепку очередного російського солдата. Ну проснися ти вже, Господи, ну подивися, що ви робите. Да вони в страхах сидять, вони бояться. Вони думають, що от ми тут посидим, подумаємо, а там дойдет до них. Нифига до них не дойдет. Що це ж ми тут разрушаємо, що ми же жертви, понимаете? Вони оце очікують, коли там хтось за них щось рішить. Ні, щоб своїми мозгами подумати, що вони роблять на чужій території. У мене сьогодні, ну, таке состояние энергетического перевозбуждения. Зараз бой йде у нас там, чую, обстріли, перестрілка. Це знову гинуть люди. Ах, нема сил. Так, ідемо далі. А займуть Роботине? Займуть? Ага. Ну, це про цю карту я й казала. Ну, то її в той колоді немає. Тут іде перетягування каната, понімаєте? То одні зайдуть, то другі зайдуть. Тут тому і определення немає. От я скільки запитую, зайдуть, не зайдуть. Туди-сюди, туди-сюди ходять. От. То одні видавлять, то другі видавлять. Ну, про це у нас і йшло. І це так шукають метод, спосіб, як це стабілізувати по Ієрофанту. Да. Щоб на відстані, щоб разрушить вот эту работу, вот эти страхи и ничего не делание. Ну, в смысле, що процесса немає, от топтання на месте получается.
Так, а Росія готується? Ні-ні-ні. Ага. Дякую вам за працю. Подивіться, будь ласка, Суми. Чи буде наступ? Анжела питає, Федорова. Анжела, дякую вам за працю. Подивіться, будь ласка, Суми. Суми, Суми. Покажіть мені Суми. Буде наступ з Росії на Суми? Угу. Ну, тут показують, що ситуація проясниться, що там у вас все стабільно, там сильна оборона, і якщо вам хтось каже, що буде там наступ, це обмани йдуть. Ось обмани, маніпуляції, і немає у них не бажання даже немає, щоб якось, да, і силёнок немає. Угу. Вот агресію, ну, то есть обстріли, отут можуть бути, да. А новий етап чего? По правосудию. Ага. Очікувати обнулення. Очікувати нової ситуації. А, в чому? Угу. Ну, розумієте, тут будуть новий етап разрушений, башни. Вони зараз вибирають, куди там стріляти. Угу. Да-да. Обстрілювати, но насчет стабільності тут все стабільно. Тут будуть. Угу. Що робити? Угу. Що закончить? Угу. Покончить з ілюзіями надо. Понять, що це маніпуляції і, знаєте як, вишукувати, вони вишукують на самом деле момент, от, вичікують удобний, щоб покінчити з цими ілюзіями. А що за ілюзії? Угу.
Ілюзіями по поводу, що вони стабільно і постійно будуть там знаходитися і будуть постійно всіх тримати в долгом, ну, длительный період, таком, знаєте, ну, в пошуки, а щоб нагадить, як би там про какую бы гадость сделать, да? І що? Ну, дьявол хоче прорыва. Прорыва куда? Мгм. Ой, прорив то, щоб тягати оце кота за хвоста. Йому це подобається, понімаєте? Він таким образом, от перетягування каната. То есть ти мені зробив, я тобі зроблю. У вас так получилось, і у мене получится. І це може бути до безконечності. Їм треба договора, по суті. От, щоб закончили этот процесс ну, военных действий і були договора. От договариваться хоче, він давно кричить уже про це, енергетично давним-давно. А він, ви розумієте, що він же ж що? Ну, війну затіяв, да? А тепер відстаює свої позиції, своїх ожиданий. І ожиданий, що він може стати жертвою. Він очікує, що він буде жертвою. Якщо він це все закончить, він перший буде жертвою. І весь світ на нього обрушиться. І дуже давно тут каже, я отут отстрілюю і наблюдаю за луною. Що в цій луні? Що? Угу. Як вони там домовляються? Він от дивиться зі сторони, вони, значить, договарюються, вони там ведуть якісь переговори, і його жаба давить. Що з ним ніхто не хоче общатися. Оце його бісить. А Росія готується до довгострокової перспективи, в довгостроковій перспективі до війни з НАТО. А Росія готується? Ну, це такий егоїзм, знаєте. От, щоб проявити свої істинні почуття і істинні Емоції. Не так, не почуття, а емоції. Він свої емоції как бы захищає таким образом. Дуже давно він там тягається там, з НАТО, що він крутіший, він же ж об'являв, що він там вторая армия мира. Ну, і 22-й армії програють. Бачите, вони Україну не можуть захопити. Ну, не одне велике місто не захопили. А вони там тягатися хочуть з НАТО. Ну, це таке проявление эгоизма, показать себя. От показуха. А що насправді? Ну, щоб сиділи і очікували от на майбутнє, що там що-то буде. А насправді от на майбутнє буде з протягнутою рукою ходити тут Путін. Понимаете? Путін, країна, дьявол, ось показали дьявола, да. Дьявол з протягнутою рукою. Понимаете? Яке там НАТО? Про що балакать? Вони щас же ж воюють з НАТО, типа. Тільки НАТО не знає про це, а воюють з ними українці. А нас приймуть в ЄС в 24 году. А нас приймуть в ЄС в 24 году. Мгм. Мгм. Знаєте, кажуть, пока война не закончилась, стремление, конечно, есть. Но так домовилися вони, що поки війна не закінчиться, от, ну, поки ні. Угу. От непонятно ще, до чого договоряться, да. На данном моменте нет. Судьба поменяется. Мгм. Так, давайте подивимося, що зараз тут у нас відбувається. Ну, тут по місту. Білозерка, Херсонська область. Тут ми чуємо, бой зараз іде. І така активність, це ж до 15 числа вони там, да, копитом б'ють. У них приказ є до 15 числа щось тут активізувати.
А що вони хочуть? Що вони хочуть? Ну, щоб було так, як раніше. Да. Отак вони хочуть. Через якийсь період обнулить ситуацію, але розстроєні, ресурсів в них не вистачає, що нічого не виходить. Ну, такі карти, я вам хочу сказати, мелкі, незначительні. І события, ну, куди вони можуть поміняти ситуацію, так тільки в те, що багато жертв тут буде, мало ресурсу і проявлення как бы вот эгоизма. Знаєте як, от выброшенные жизни в мусорку, жизни людей в мусорку не за що, получается. От виїдено яйця не коштує, понимаете? От не бессмысленна боротьба, от мишина возня. Нема, якби це не помирали ще наші, не гинули люди, і не розрушалися тут дома, і все остальне, інфраструктура, то взагалі, ну, така бессмыслица сплошна. Угу. А вони кажуть, отъезд у них разрушенный, то есть разрушенный таким договором, що вибирати їм нема з чого. Угу. А, вибирати стабільність. Що? Угу. Ну, тут їх ввели в ілюзії, розказали їм казки, що там ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, и все закончится. И получается карта смерти в конце. Иллюзии закончатся после разрушений. Угу. Ой, по правосуддю стабілізації вони ніякої не доб'ються. Добре. А це буде обострення до 15 числа, до 15 грудня буде це загострення тут ситуації. По Ієрофанту кажуть, работать. Ну, от у них, наверное, все быстрее закончится, потому что іде на уменьшение снарядов, іде не на увеличение, а на уменьшение. І тут іде, уже, знаєте, труба зовет, менять все срочно, менять цю ситуацию срочно. І що? Угу. Одні ті самі карти.
Ну, що вони цим не доб'ються нічого. Що у нас тут, да. Куди уїдуть? Угу. Їх вибор розрушений, понимаєте, у них вибора немає. Знову показують, вибору у них нема. От обстрілами цими і уїхати вони не можуть. Угу. Да-да. Чого ждуть? Що договоряться до чогось. Угу. Да, наївні. Добре. А що будуть робити орки? Що будуть робити? Давайте так, які зміни, от три карти, які зміни очікують їх тут? Які зміни? Ну, тут, я маю на увазі на лівому березі. Зміни такі, що на відстані вони десь. Проясниться ситуація, що треба чекати. Чого чекати? Угу. Ну, как же ж, выпить надо. І що? І сильно, краще сильно напитися називається. І що? А що будуть робити орки? Що будуть робити? Ну, пить то понятно. А я имею в виду, обстріли будуть до. Угу. Стабільно. Ой, в стабільному ожиданні будуть. Вони будуть в постійному очікуванні, тому що коли їм підвезуть, а їм підвезуть снаряди, підвезуть. Ну, трошки буде, да. Угу. Ну, там командир рішає, да, шукає виходи, як це, знаєте, як пополнить. А пополнять чи ні, тут луна получается. І що в луні? По правосудию. Угу. По правосудию попадуть в жертву. Попадуть в жертву. Добре.
Зараз ви знаєте, що Київстар у нас атакували хакери з Росії, і таких атак ще сильних не було. Не повністю, але дуже сильно, кажуть, повредили. І будемо давайте запитаємо, це надовго? Це надовго? Ну, я вам хочу сказати, от шанс восстановить на майбутнє. Тут расстройства будуть, но не получится так, як вам сказати, частково це не восстановится. От якісь речі, які невосстановимі, то есть там йде как бы необратимый процесс. А надовго, ну, длительный період будуть бояться і будуть стримувати. Що будуть стримувати? Стримувати свої очікування, що дьявол знову буде рулить. Угу. Будуть знову атаки. І тут такий тупичок. Сложна ситуація, очень. Но ви знаєте, що сьогодні пройшла інформація, Кирил Буданов зі своїм з ГУР атакували російську податкову. Знищили всі дані, короче, паралізували роботу, і це відповідь була на атаку на Київстар. І кажуть, як мінімум на місяць зупинилась повністю у них робота, налоговое движение финансов и все остальное. Короче, там у них заблоковано і разрушено. І невозврат там документов, документацію знищили. То есть вот эти всі там файли були знищені повністю. Запустили ще якісь там вірусняки їм. Ну от хай тепер розгрібають. А у них получится восстановить? Ну, есть там такі моменти, що вообще не восстанавливаются. Знищені повністю. Получится восстановить? Угу. Угу. Це що?
А тут луна, кажуть. Тут якась луна. Чи получиться, чи ні. Шукать будуть методи, способи, да. А взагалі це правда? Це ж правдива інформація. Тому що я що-то спочатку не спитала, чи правда це, чи ні, що Буданов атакував. Давайте подивимося. Буданов, ГУР атакував. Угу. Ага, ну не буду я копати, все. Сказали не треба, значить не треба. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. До зустрічі. Пишіть, ставте вподобайки і пишіть свої коменти і запитання. Пока-пока.